Вітаю, друзі! Хотів би вам продемонструвати та рекомендувати дуже зручну модель телефонного тримача на кермо велосипеда. Раніше я користувався різними моделями, і сумочки, і чехли, але там незручність в тому, що немає доступу до бокової кнопки. Останнє, чим я користувався, це отакий тримач. Дуже ненадійний. Оці штучки тримають дуже погано телефон, і зажим треба закручувати настільки, наскільки маєш сил, а потім перевіряти, наскільки він там прочно тримається. Зараз я вам покажу. Отакі тримачі є у мене в продажу. Значить, в чому зручність цього тримача? Ну, по-перше, буває, що хтось на раму цепляє телефон. Взагалі, я не знаю, як можна користуватись. Буває сюди на винос. Ну, як на мене, саме вдале розположення це мало того, що на кермо, та ще от на такої ножці. Тобто ви можете відрегулювати або далі подати телефон, або вище до глаз і зробити так, щоб він був у вас перед очами. І якщо у вас сліпить сонце в екран, ви на ходу завжди можете змінити кут нахилу і подивитись, що там за смс прийшла, чи хто телефонує. А коли ви злізли з велосипеда, можна повернути нужний кут і не треба нахилятись над велосипедом та заглядувати на екран. Крім того, дуже, дуже він міцно тримається. Навіть якщо я забув затягнути кріплення, все одно він дуже гарно там тримається і не випадить. Тобто, ну, ніяк. Бокова підтримка і знизу підтримка. Ну, а коли сажусь на велосипед, то роблю ще два проворота і все, вообще намертво. Значить, з яких частин він состоїть? Перше, це хомут, яким кріпиться до керма. Потім отаке коліно. Можна кут, зручний кут вибрати. І верхня частина теж регулюється все, як бачите. Ще є схожі моделі з чехлом від дощу. Ну, по-перше, давайте от чесно. Як часто ви під дощем їздите? Потрібен ли вам цей чехол від доща? По-друге, в ньому немає доступу до бокової кнопки. Кнопки громкості та активації. В чехлі немає доступу.
Доступ до зарядки, тобто я можу на ходу щось підключити і буду їхати, і телефон заряджається. В чехлі ви цього зробити вже не зможете. Немає першим чином доступу до бокових кнопок. Це головний мінус. А якщо накрапувий дощ, я підібрав зіп-пакет по розміру телефону, просто одягаю пакетик і встромляю в цей тримач. Відправляємо новою поштою по всій Україні. Заходьте на сайт, замовляйте. І дякую за увагу.